Продай мені Демогоргона. Тобі треба Демогоргон? Так я тобі вишлю, Ром, що тобі продавати? Якого тобі треба Демогоргона? Тебе нема? Це який Рома? Це той, що на цьому з театру. Який тобі треба Демогоргон? Отакий чи що? Такий в мене один. Отакий можу тобі віддати. О. Цього можу тобі віддати. У мене є отакий. Отакий в мене є. От. Тоже два таких в мене є. От. Можу отаке тобі теж вислати, дивись. Звісно, що не шкода. Можу от вислати тобі ще отаке в мене є, як тобі надо. Тоже дві повтор в мене. Ця баба в мене теж є. Де вона? О. Оця в мене ще баба є теж. одинадцять. Ну, оце можу тобі вислати. Хочеш от? Монстра Демогоргона. Ну, напиши в лічку нову почту, я тобі вишлю без проблем. Мені що жалко. Так, а сейчас я буду вам всі показувати. Да, конечно. Сейчас. Я що? Напиши в почту в лічку, я тобі вишлю. <coughs> Будь ласка. Блядь, надо собі сьогодні купити цю хуйню, що чисте волоси, потому що Самвела з Томасиком я скільки набрався волос в Дніпрі ще. Ні, Роман, не буду. Я тільки приїхав з Дніпра. У мене вже учоба починається вже все. Нема коли. Не буду. Труселяндри. Чи не подивитися, що мені там треба ще запустити. Почту напиши, я тобі вишлю. Коля на навчання. Да, собираюсь сейчас как раз в университет во вторую смену на два часа. У тебе крепкие нервы, крик птички. Та нормально, що крик птички? А що тут такого? Птичка, нормально, що в мене носки білі поперестірувати ціла хуєва кутуча, дивіться. Це ще треба мені біле запустити. О, господи, боже, з цими стірками. Це поки все поперестірував, понимаєте? Поки вещи розібрав, поки поперестірував. Але я все собі наперед стираю, потому що Е, спасибо велике, то нема коли все стирати. Поэтому я стараюся, поки світло є, слава Богу, сьогодні що там у нас, прямо не знаю, що там, блядь, случилося, що сьогодні світло є. Вчора скільки раз виключали, що їбануться можна було. А сьогодні до трьох часов буде світло, так що якраз нормально, щоб все поперестірувати мені. Труселяндри. Це в мене така каптерка. І комнату превратив у каптерку для стірки. Сейчас я покажу, хто там хотів пилісос подивитися. Сейчас поки все повішу і покажу. Які в мене футболки всі домашні. Старенькі, конечно, ну що зробиш. Нічого страшного нема. Світі, привіт, як твої діла? Ще сумку треба сховати. Сая, що ти мечешся? Не можу понять. Може ж мені не нравиться, що це постирав вещи з другими, і воно, сука, волосся мені покидав, полишало. Придеться все чистить, блядь. Ще дві пари носків запхав до жопи дверці білі, які взагалі не в пизду, не в Красну армію, кинулися, туди теж постиралися. Але хоч вистиралися. Ну ладно, це можу так тільки я, більше ніхто. Скільки раз уже казав, не кидай вместе кольорове з чорними, не кидай, блядь. Що опять труси. Так, що вам показати? Хто там хотів пилісос, дивіться, бо я буду зараз йти. Мені нема коли. Є тут то, хто хотів робота подивитися. Во, що він. О. Бачите. Я не знаю, як він називається. Еко, щось, меко. Ну, я відколи приїхав, не включав його. Надо включати, бо треба поприбирати, там пиль повитирати, я потім його включу. Привіт. Поняла. Ековакс, о, я вспомнив. Ековакс називається. Квадрат, да. Не круг. В квадраті набагато легше і проще, і він очень хорошо собирає ці. Ну, короче, угли хорошо собирає.
Боже, скільки снігу, ну то теж мужик чистий, бідний. Ну це, от скажіть, ну оце нормально? От оце, гляньте. Ну, блядь, ну ви ж не бідні, дім дев'ять тисяч, ну ви ж не бідні. Та у вас же ж машина спеціальна є. Ну, от дивіться. Бідна ж, це женщина, женщина, да, з лопатою. У вас же ж є, блядь, машина. Та запустіть сюди тракторець, який їде по вулицях. Запустіть тракторець, і хай тракторець їде нормально, чищує вулиці, як положено отут. Ну, це нормально. Сумасшедші гроші платиш, і бідна жінка, воно, бачите, з лопатою відкидає, ходить сніг. Якби ви подивилися платіжки, скільки їм платять гроші з дома, понімаєте, посчитати з кожної квартири, це можна чокнутися, понімаєте? Скільки вони бабла беруть за прибудинкову територію, за все. І воно, бідна жінка, з лопатою сніг відкидає. Це вона буде півдня, бідна, з отої пластикової лопатою, понімаєте, яка в снігу застрягає нахер, убирать оцей бідна сніг. Воно теж мужик, он, пожалуйста, дивіться, коло того дома. Да, теж мужик коло того дома, он сам собі розчищає сніг, воно територію, бачите, розчищає. Поможи. Інна, а з якого хуя я должен помагати, извините мене, Інна? Ви гроші мої платите, Інна? Я плачу гроші за прибудинкову територію, понімаєте? От ви вставайте і поможіть. Мені гроші з неба не падають. Я плачу бабло. І я не один плачу бабло, понятно? І за такі гроші дім дев'ять тисяч компанія должна работать як положено, а не отак от нанімати людей з лопатами по одній людині, вони бідні розчищають, платять їм копійки. Конечно. Та є у них, Світуля, все, тракторець в них є, все в них є, понимаєш? Це називається економія, понимаєш? Економ-варіант називається. Ладно, не хочу, бо мене це роздражає страшне. І це, ну, я вважаю, що це бредятина, чесно. Це бредятина повніша. Знаєте, одне діло, коли ти гроші не платиш, я согласний. То що тоді возмущаться? А когда ты... Вот я, например, я все время плачу платежки, все время. Приходить місяць, я все время все оплачую, все оплачую. У мене боргів вообще нема. Понимаєте? І в нас вообще по дому апріорі боргів нема. Всі люди все платять. Звісно, що це буде бісить. А кого це не буде бісить? Спасибо, Настюш. Все, дівчата, я вам всім желаю хорошого, тихого, мирного дня. Бережіть себе. Бо я тако ходжу, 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 але мені треба діла поробити. Все, папа. Да, Світуль, це саме більше роздражає. Що вроді стараєшся, все оплачуєш, щоб було все хорошо, а толку ноль. Все. Всім папа, хорошого мирного дня. Да, покричи мені тут.